Вже рік, як триває війна, і ми всі з вами продовжуємо, перш за все, духовний бій для того, щоб явилася Божа перемога і Україна отримала благословення миру. Ми закликаємо всіх вас долучитися до посту і молитви. 24 лютого для нас особлива дата і пам'ятний день початку війни. І через рік ми посилюємо наші молитви, ми кличемо в небо, і ми віримо, що Господь благословить нас, і вороги будуть тікати з України. Справедливість буде торжествувати. Господь дасть свій мир. Ми маємо сильну зброю – молитву. І нею ми зруйнуємо всі задуми диявола.